Розпродаж закінчено, але є ті самі фігури, які не забрали наші клієнти з пошти. Вони ще йдуть по знижці. Показую вам невикуплені замовлення і дивись відео до кінця, там покажу, де шукати саме ці фігури по знижках. Куля гортензія, одна штучка на залишку зі знижкою мінус 35%. Нагадую, що у неї є таке пласке дно і є навіть дірочка, її можна закріпити, і вона точно нікуди не дінеться. Ось така масивна велика шишка, дві штучки на залишку є зі знижкою мінус 35%. Матеріал полістон не боїться ані вологи, ані перепаду температур. Подивіться, яка красуня, хтось відмовився, фея поцілунок. Одна штучка на залишку зі знижкою мінус 35%. Хто забирає? Пара грибочків з невикуплених замовлень також зі знижкою мінус 35%. Їх білі крапочки покриті спеціальною фарбою, яка підсвічується в темряві. Також залишився один комплект ангелочків з сонячними ліхтариками зі знижкою мінус 40%. Всі невикуплені замовлення можна знайти на нашому сайті. Посилання ви знайдете в шапці профілю або робіть скріншоти з цього відео і надсилайте нам на Viber за цим номером телефону.